Ну що, показую те, що я купила у продуктовій хатці. Ну, е, перш за все, це ось такі соньки, е, сімечки, е, насіння, е, баба Шура. Я їх обожнюю. Віднедавна я їх купую е, постійно, мені вони дуже подобаються. Цього разу я взяла велику упаковку. І, е, чесно вам скажу, зараз гляну, скільки вони коштують. Так, подивилася, скільки коштує це насіння, а коштує воно п'ятдесят чотири гривні. Ось так, мої любі. Е, треба було сказати, що не солоне. Я не люблю солоне. Ну що, будемо їсти. Їжте очі, е, нехай повилазять. Треба було одразу глянути. Тепер, тепер сервелат. Сервелат борки беру вже не перший раз. По сто вісімдесят п'ятдесят, триста вісімдесят чотири грами і коштують е, оця паличка сімдесят два сімдесят сім. Класнюча е, штука. Е, а ну, зараз глянемо, звідки вона. Так, місто Харків. Рекомендую, дуже класнюча е, така ковбаска на бутерброди. Кожного ранку ми її не їмо, а на бутерброди я своїм, і, ну і собі е, готую. Курки, ось такі е, курячі з м'ясом птиці, напівкопчена ковбаса по сто сімдесят два гривні сімдесят копійок на <clears throat> п'ятдесят чотири оце кільце. І весь чек затягнув двісті двадцять три вісімдесят три. Ну, я думаю, це непогано. Тепер, мої любі, те, що я вам покажу, я замовила у інтернеті. Е, е, уже не знали, що робити. Просто зламалася штука оця, та, що е, запихувати ото у пилососа е, на, е, так, показую, е, на трубі. Оця труба, що у пилосмока, і е, ота штука, куди засовувати, вона зламалася. Але, але, е, щоб не купувати новий пилосос, є в інтернеті Е, магазин. Магазин у нас називається «Битовик». Е, запчастини для побутової техніки відомих брендів. У нас Samsung, а саме Samsung е, сорок три двадцять п'ять. І ось така штучка, дивіться, продається окремо. Може, вона і десь і дешевша, але в цьому магазині я знайшла її за сто дев'яносто дев'ять гривень. І отут оця штучка якраз таки зламалася, куди засовувати. І е, я її замовила. За замовлення на Укрпошту вийшло тридцять п'ять гривень. Чоловік е, Надій вставив, він каже, а, а якщо там воно приліплене е, чим, чим-небудь, а не висовується так, як ото на картинці, воно якось викручується. Я думаю, що воно просто е, викручується. Ну, не може ж бути такого, щоб ми не замінили оцю деталь. Е, так скажімо. Е, одне вам посилочку показала, іншу, ту, що я теж ждала дуже довго, ну як, не довго, але е, думала е, більше року купувати цю штуку, не купувати, але TikTok, як завжди, показав, що ця штука потрібна. І я її замовила. Замовила е, в понеділок. Ну так, вчора зранку, а сьогодні вже ця штука на нову почту прийшла. І зараз ми глянемо, що це, мої любі. А тепер дивимось, мої любі, обережно, крихке. Що це може бути? Мені самій цікаво, тому що я замовляла одне, а що ж прийшло? Ну, цікаво, цікаво. Так, і чому обережно? Так, дивимось, що це прийшло. О, гляньте, яке відро, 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 що це може бути? А це у нас два п'ятсот кіло протеїну, в якому триста вісімдесят дев'ять калорій, двадцять п'ять грам протеїну, п'ять грам креатину і двадцять чотири чогось. Я замовила зі смаком шоколаду. Ось уже наготовила айхербовський такий шейкер. Треба оту штуку залізну, е, сам шейкер знайти. І будемо колотити. А як воно відкривається? Тут, напевно, треба... О, воно зразу зламалося.
Пахне шоколадом. Подивіться, як виглядає протеїн. Отут мірна ложечка. Мірна ложечка, ось така вона. Але я вам скажу, ложечка доволі така велика. І буду я тоді колотити, мої любі. Засипати і колотити. Ось так. Не знаю скільки. Ну, спробую одну. Мені цікаво, спробую одну. І покажу вам. Ну, шейкер не буду шукати, але в слідуючий раз я обов'язково покажу вам шейкер. Протеїн краще пити, я вичитала на цьому сайті, коли ти займаєшся спортом, перед заняттями спортом, або після їжі, або ну, між їжею, під час їжі не бажано. Ну, зараз гляну і спробую, що ж воно за штука. Зараз я пошейкерю. О, він гарно. Цікаво, який він на смак. Я додала десь стаканчик води на цю мірну ложечку і спробую. Додам, що це фірма Way. Там багато і різні біодобавочки, і різне там причандалля, типа е, отаких шейкерів. Ну і, звичайно, е, там протеїн, різний протеїн. Написано, що сироватки, а це самий найкращий. Приємний, приємний аромат, а я, напевно, додала багато води, тому що, ну, такий як водянистий смак шоколаду, але є смак шоколаду. Приємно. І додам вам те, що я зараз зберуся, схожу на чешку на озеро, поплаваю і одразу перевдягну купальник і піду на зумбу. Тому якраз таки оцей протеїнчик мені дуже потрібен. Ну і ще додам, що я L-карнітин прийму, отаку штучку. L-карнітин для похудіння, коли йде комплекс, коли робляться вправи фізичні і багато фізичних вправ, тоді він працює. А коли е, вип'єш протеїну, потім е, Ляжеш спати, ще карнітин, ну він не буде працювати. Так що рекомендую сайт Way, непоганий, там дешевий протеїн. Ну, по відгукам він непоганий. Так, помию баночку і наколочу на своє тренування. Ось отакий хлорофреш, це хлорофіл, він для здоров'я шкіри, для детоксу нашого організму. Ну і перш за все, це як природній іде дезодорант. Кожного дня, коли його приймати, я його приймаю зранку, колочу з водичкою до їжі, і так він працює. Тут у нас калорій сімдесят всього, також хлорофілу шість міліграмів, це шістсот шістдесят сім процентів. І Натури Свей це непогана марочка. Вперше брала хлорофіл, і як закінчиться, буду ще брати. До нових зустрічей, мої любі. Тримаймося, ми переможемо. Цілую, люблю, ваша Людмила.